Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Тата, мамам, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всією родиною і будемо починати читати наш сьогоднішній твір. А який це буде трошечки загадка. Готуйтеся, беріть свої ковдрочки, подушечки, іграшки улюблені. Тати, мами, дідусі, бабусі, наливайте горнятко кави, чаю чи какао і будемо починати. А сьогодні ми будемо знайомитись з новим твором, з байкою. В байки є завжди повчання, зміст. Ось. Спочатку йде історія, а потім який висновок можна з цього зробити. І тому ми сьогодні будемо читати байку Олени Пчілки «Котова наука». Ну, тоді, діти, до роботи. Приготувались, тоді будемо починати. Котик Мурко находився, десь там лазив, наморився і скочив на диван. Ох, та й пишно ж як розлягся, як розкішненько простягся, мов великий справжній пан. Зирк малий Петрусь на нього, на пустунчика отого, і сказав йому: «Ах ти ж, Мурку, ах, ледащо, чи тобі робить нема що у дворі всьому? А глядіть в коморі, в хижі та ловить шкідливі миші, стерегти добра. Розпустився, розманіжився, тільки спав би та все ніжився. Глянь, яка пора». Так Петрусик лихословив. Мурко вислухав і мовив: вже ж недобре лінуватись, до роботи не прийматись. Це ж скажу й тобі. Он книжки твої ще в схові, і завдання не готові. Що на завтра вчить? Поки ходиш, гави ловиш, та мені докори мовиш. Міг би все це вже зробить. Міг би вивчить байку хмару, чи зробить задачок пару, а хоч би і п'ять.
І що треба написати, все гарненько посправляти, не байдикувати. Часто так і в нас буває. Хтось там судить, дорікає, іншого займа. А на себе озирнутись та швиденько схаменутись, то цього нема. Ось так, дітки, буває. На когось нарікаєш, а сам цього не робиш. Ну все, ось вам така повчальна байка. І до зустрічі! Все, пока-пока. Дідусі, бабусі, тати, мами, роз'ясніть, якщо не зрозуміло вашим діткам. І це, можливо, теж корисно і для вас. Все, до зустрічі!